Пречудового, свіжого, натхненного, дай Боже, благословенного і мирного дня четверга, дня весняного. Поки що весняного, бо вже на носі літо, бачите. Сьогодні навчають нас діти. Слухайте, у кого з вас є більше, ніж одна дитина, або більше, ніж один племінник, то ви знаєте, що в кожної дитини до якогось там віку особливо є супер свої такі загострення по їжі. Тобто, я таке їм, а таке не їм, таке люблю, а на таке дивитися не можу. Ні? Я таке з радістю їм, або таке би їв вагонами, а таке навіть нюхати не буду. Ну і так у нашого Василя дивно виробилося з раннього дитинства до його десятиріччя якась така нелюбов до яєць. Тобто не любить яйця, ну ще якось варені буде їсти. А всі інші форми яєчної їжі не сприймає. Просто якось буде колупати, пережовувати, ну пробує пересилюватися, пробує працювати над собою, але не виходить. І недавно його осінило просто супер-мега відкриття. Зараз, хто голодний, від екранів відійдіть або перемикайтеся на інший канал. Якось недавно Женька на днях пече відбивні, не прості, а курячі відбивні, які я відбив. І щось мені подобається останні півроку файно відбивати відбивні. Індючі, курячі, які хочете. Професійно навчив відбиватися. Видно, не маю де агресію викинути, то <laughs> викидаю на відбивні. І Василь щось жував одну чи дві відбивні, а він дуже любить. Тобто відбивна — це Василя одно із найкращих страв. Просто одне з найкращих речей, яке може бути у світі. Відбивна. У такому лізоні хорошому яєчному. І він так їсть і бачить, як мама, там, ні, Женька, збила яйце там з тими всіма приправами, що там треба, вимочила в ній відбивну і шуп у сковорідку. А у нього очі розширилися, він каже: «Тобто, ви хочете сказати, що оця оболочка відбивної – це яйце?» А Женька каже: «Ну, в основному яйце». А він такий: «Але ж я відбивні люблю, а яйця не люблю». <laughs> А Женька йому каже: «Ну так видиш, Василю, то мотай собі на вус, що може бути щось таке, що ти не любиш, але коли воно є у певній формі і з тим, що ти дуже любиш, то це твоя любов. То тоді ти не дивишся на то, чим воно наповнене. Ти не дивишся, що ні, мені це подобається чи не подобається, це в мене у шухляді стоїть моїх невподобань, чи там взагалі речей, які ненависні. Але береш, тихенько жуєш, прицмокуєш і ще тішишся, знаєте, як діти люблять, ом, ом, ну, і їсть. Тобто, розумієте, Певні речі у нас є, навіть у дорослих людей, просто ті, котрі ми десь у дитинстві, найчастіше у дитинстві, рідко в юності сказали, що ні, я це не люблю, або так, я це люблю. І потім ми вже ось так рухаємося, ось так, ні, це люблю, це люблю, а то навіть не пробую, це люблю, це люблю, а це навіть не скуштую. Я навіть не буду говорити про інші сфери, я говорю зараз про їжу, ні? Про сфери страв чи уподобання в їжі. Але можна собі перенести про уподобання, не знаю, у музиці, у фільмах, уподобання в одязі, у кольорах і так далі. Але тоді, коли ми спробуємо деякі комбінації, не цілком типові, бо погодьтеся, що лізон до відбивних – це не типова комбінація яйця, там, сухариків і різних приправ, і ще чогось там. То коли спробуєте, то ви скажете: ого, та це нямка. Виявляється, що воно танцює. І танцює вельми непогано. Тому, товариство, на домашнє завдання напишіть, будь ласка, у коментарях, як приклад, це, напевно, буде для когось заохочення, може і для мене. Ви бачите, я намагаюся всі коментарі перечитувати, і якщо не відповісти, то як мінімум вподобайку поставити. То напишіть, будь ласка, в коментарях, яку страву або яку страву у якійсь іншій страві ви ніколи не уявляли собі, що ви зможете їсти, а ви навчилися, ви їсте. От, скажімо, я ніколи не думав, що буду їсти бринзю, а особливо ту бринзу, яка вже трошки постояла, така, що є аж чути. Є така бринза справжня гірська, що ти відкриєш кришку, то у хаті комарі і мухи гинуть, і з очей сльози течуть. І що ви думаєте, я сьогодні люблю таку бринзу? Така, аби аж люта була, аж остра. Ні? А колись я не думав, що взагалі полюблю. Чи кулешу. Або, скажімо, колись я страшезно любив збирати гриби, але ніколи не любив їсти гриби. А особливо грибну юшку. Я не розумів смак. Але Женька навчилася такі магічні жести і магічні такі робити комбінації з грибами, що ти їш юшку і ти не маєш насмакуватися. Ти не маєш натішитися. Як це робиться, я не знаю. Тому, по-перше, напишіть, будь ласка, в коментарях, що раніше вам не виходило їсти, але в певній комбінації з якимись продуктами у вас вийшло, і ви тепер цим тішитеся. А по-друге, напишіть, можливо, до того якусь страву або щось, що й по сьогодні ви їсти не можете, що й по сьогодні вам ніяк не виходить, пересилити себе. Але наголошую, що це не обов'язково мусить бути тільки до страв. Це може бути до певних людей, це може бути до певних речей, до певних ситуацій, до певних покликань, певних служінь, певної праці. Тому пробуємо комбінувати, бо це дає розвиток. Це дає розвиток, аби не робити тільки те, що мені зручно, не робити тільки те, до чого я звик, напевно, але пробувати нові сполучення, не? Комбінувати таку працю з такою працею, таку працю з такою людиною. І такі комбінації, по-перше, народжують файні плоди, А по-друге, дадуть нам утіху з того, що ого, життя може бути цікавішим, коли не є однотонним. Може бути цікавішим, коли не є однокольоровим. Дякуємо Василю за ідею і за те, що він полюбив яйця, бодай у відбивних. Ідіть щось поїжте смачненького. Тримайтеся купи, будьте благословенні і майтеся файно.